Коли якісь дуже великі цінності деколи забуваються, коли ти супер втомлений, я собі думаю, як би я маю жити, якщо я програю Путіну війну? І я собі просто якісь ванюшки, бляха, буду тут ходити по Львову чи по Києву, мене то так харить. Бо часто є за 2 роки війни вже таке відчуття втоми шаленої. Хоча думаєш, що оцим програти, оцим, бляха, оркам здатися, сказати, ми від них втомилися, а вони не втомилися, а ми, типа, втомилися і все. Є точно три способи, в які люди, які є тут, дуже можуть бути робити щось цінне. Перший – це просто спілкуватися і бути з цими людьми на зв'язку, ну, з військовими мається на увазі. Спілкуватися, цікавитися, ділитися, слухати – це дуже важливо. А друге – це донатити, тримати економічний фронт. Донати дуже важливі, їх нема малих, і на них тримається дуже багато. А третє – це активна громадянська позиція. Надто хвороблива ментальність сидіти і чекати, що буде зроблено замість тебе. І це дуже багато людей насправді таке мають, що тебе навчать, підготують, тобі все видадуть і тебе зроблять тобі всі умови. Насправді умови ти маєш формувати сам.